Про допомогу Сполучених Штатів Америки Україні, про ситуацію на Близькому Сході і не тільки говоримо далі. Говоримо з нашим гостем, з нами відеозв'язком ЮРІЙ ПОДОРОЖНІЙ, політтехнолог. Пане Юрію, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, доброго дня.
Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки другого листопада ухвалила ініціативу республіканців щодо надання допомоги Ізраїлю у розмірі чотирнадцять цілих три десятих мільярда доларів. Лідер сенатської більшості демократ Чак Шумер назвав законопроєкт Палати представників глибоко помилковою пропозицією, яку Сенат не розглядатиме. Демократи виступають проти ухвалення документа, який не включає допомогу Україні і передбачає скорочення фінансування служби внутрішніх доходів. Ну і, власне, пане Юрію, раніше були і заяви Білого дому, що Байден накладе вето на законопроєкт, в якому не буде допомоги Україні або ж, до прикладу, Тайваню. То навіщо республіканці наразі протягнули його, зважаючи на те, що швидше за все він не буде виконаний?
Ну, як я і передбачав, обрання голови Нижньої палати призведе, не призведе до того, що буде серйозне скорочення допомоги Україні, але Україні, але обіцянки треба виконувати. Вони прекрасно розуміли наслідки того, що роблять. Я маю на увазі, розділяючи, розводячи цю допомогу по різних кутках, що вона буде заблокована, заблокована не тільки тим, що не підпише її Байден, а і Верхня палата, яку контролюють демократи, не пропустить, власне, цей варіант допомоги, який пропонується Нижньою палатою. Але вже ж сказали, а, сказали про те, що допомогу треба скоротити, допомогу треба розвести. В кінці кінців ніхто з республіканців із тих, хто приймає рішення, не заявляв про те, що треба припинити допомогу Україні, а треба розвести, перевірити, що там розкрадається, що не розкрадається. До речі, посольство Сполучених Штатів Америки в Україні заявило про те, що фактів е- розкрадання гуманітарної допомоги, військової допомоги, фінансової допомоги не встановлено. А, ну, наскільки ем, у посольства є е, функції аудиту, це інше питання, але нехай присилають аудиторів, нехай дивляться, нехай е, чують, е, нехай бачать, нехай перевіряють. І коли до нас їдуть якісь ревізори, ми, ми українці, маємо сказати, слава Богу, що хтось приїде і перевірить нашу українську владу, як вони виконують свої там міжнародні зобов'язання. Тим більше, що на цій темі будуть грати всі. От щойно Путін очередний, вчергове розрядився заявами про те, що Україна допомагає е, Талібану, що Україна, е, власне, є е, той, хто підтримує Талібан. Ну, відповідно, і поставки озброєння здійснює. Е, значить, нам потрібні аудити, а і це буде дуже добре. Я думаю, що перша заява новообраного спікера Нижньої палати про те, що допомога Україні не припиниться, а верніше він сказав наступне, що е, Сполучені Штати Америки не мають права дати Росії перемогти в Україні. Ну, що це означає? Це означає, що республіканці, які сьогодні є при владі, не тільки будуть займатися виборами, да, виборами президента в наступному році, а ті, хто сьогодні приймає рішення, вони не вважають, що Україні необхідно скорочувати цю допомогу. І слава Богу. Тому такі пікові історії ми ще з вами будемо переживати не одну. Я думаю, що в наступному році буде дуже складно Україні, але тим не менше ми бачимо, що в принципі ситуація більш-менш вирулюється і не є критичною настільки, що ми можемо залишитись без допомоги Сполучених Штатів Америки.
Пане Юрію, а які подальші можуть бути кроки от таких політичних торгів у Конгресі і наскільки вони можуть відтермінувати допомогу Україні?
Ну, за будь-яких обставин, я ще раз хочу наголосити, наступний рік буде складний в плані того, що будуть вибори, вибори до президентські вибори в Сполучених Штатах Америки. Але я не бачу жодної підстави для того, щоб говорити, що ми залишимося один на один зі своїми проблемами, що наш головний союзник, наш головний е, е, країна, яка нам допомагає найбільше, це Сполучені Штати Америки, мають розбіжності, не дивлячись на те, у кого більшість, і в якої партії я маю на увазі більшість, або із якої партії є президент, щоб ми таку допомогу не отримували. Тому, власне, ну, нові піки, політичні кризи будуть, але вони більше стосуються, власне, внутрішньої політики в Сполучених Штатах Америки. Е, ну, подивіться, ця промова Байдена була дуже важливою, но я як політтехнолог одразу в ній побачив, ну, таку старт виборчої кампанії, необхідно було привернути увагу. Врешті-решт, ви знаєте, що демократи могли запобігти взагалі цій кризі. Ну, я маю на увазі зняттю спікера Нижньої палати парламенту.
Вони просто-напросто могли проголосувати за республіканця, який би залишився на посаді спікера, і всієї цієї історії не було б. Але вона потрібна, тому що це політична гра, тому що одна, одна команда має показати виборцям, з якою вони поганою командою зв'язались. Я маю на увазі, демократи продемонстрували, що у республіканців немає єдності в республіканській партії, що в них є різні бачення, що вони роблять заяви про припинення допомоги Україні, а приходять і їм потрібно натискати на кнопки, і всі починають керуватися не політтехнологічними якимись речами, а національними інтересами. Тому що всі прекрасно розуміють, що таке поразка США в Україні. Тому, власне, ігри будуть, будуть ще, і їх буде дуже багато. І я думаю, що ці політичні ігри в демократії, вони завжди такі, знаєте, на вістрі. І здається, Боже, навіщо це все? От, ну, є же ж, є же, має ж бути згода хоч з якогось питання. А ні, вони завжди приводять до того, що все стає, все йде на краще. Тому що, власне, оці демократичні кризи означають, що різні політичні команди шукають кращі варіанти виходу з ситуації.
Адміністрація президента Сполучених Штатів тисне на Ізраїль, щоб той зменшив кількість авіаударів по південній частині сектора Гази. Про це пише The Times of Israel з посиланням на представників Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю. Вашингтон визнає, за словами посадовця Штатів, що Хамас діє зсередини та під прикриттям цивільного населення по всій території Гази. Проте Штати стурбовані зростаючою кількістю жертв серед цивільного населення, що ускладнює здатність адміністрації Байдена продовжувати підтримувати військову операцію Ізраїлю, а також заохочувати союзників наслідувати їхній приклад. І сьогодні державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен прибув до Ізраїлю. Чи може після цього візиту зменшитися наступ Цахалу на Газу? Чи все ж таки, до прикладу, як ви вважаєте, розмова буде про майбутні варіанти контролю над цією територією вже після знищення Хамасу?
Коротко скажу вам, наземна операція не припиниться. Ізраїль буде робити те, що вони запланували. Я вам навіть більше скажу. Якщо ми не можемо собі дозволити, Україна, я маю на увазі, ми не можемо собі дозволити діяти на власний розсуд, а свої плани ми узгоджуємо з генштабами США і Великої Британії, то Ізраїль собі таке дозволити може. Навіть якщо він залишиться один, і зараз буде конфлікт з адміністрацією, наприклад, Байдена, чого не буде ніколи, Але, наприклад, давайте такий варіант розглянемо. Чи зупиниться Ізраїль? Ні, не зупиниться. Тому що Ізраїль е, прекрасно розуміє свої національні інтереси. І в них обговорювати в суспільстві зараз не будуть. Варто проводити наземну операцію чи не варто? Однозначно варто. Є жертви, і ворог повинен бути покараний. Тому, власне, який би тиск сьогодні на Єрусалим не відбувався, вони будуть робити те, що вважають за потрібне. От як вони вже вважають діяти за потрібне, мені сказати важко, тому що, ну, власне, ми не тільки далеко, ще й не маємо повної достовірної чи повної однозначної інформації по планам Ізраїля. Але те, що заяви уряду Ізраїля про те, що Хамас буде повністю знищений, а це означає, що знищено все, що там побудовано. Не, я навіть не в фізичному плані кажу, а та система, яка була побудована, вона буде однозначно знищена і зруйнована. Ізраїль розуміє, або вони, або їх. Там третього теж не дано. І тому зараз оця вся істерика світова, що там е, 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 проти Ізраїля, це є, е, звісно, великий тиск, але Ізраїль не вперше переживає такий тиск. І вони плівать хотіли на е, ворогів, вони е, слухають, але роблять те, що хочуть, слухаючи союзників, і, власне, будуть е, робити е, всі кроки, які їм необхідні для того, щоб знищити Хамас і знищити ту Палестину, яка була вибудована в останні роки, я навіть в цьому не маю жодного сумніву. Тому що б хотіли американці? От у Ізраїля більш вузькі інтереси на Близькому Сході. Вижити, вибудувати якісь стосунки з нейтральними країнами і е, розуміти, що буде з ворогами. У США там більш широкі стосунки, більш широкі інтереси. І США, звісно, буде намагатись грати Ізраїлем також. Ну, все видається на те, що ніхто не хоче війни. Але війна, вона витає в повітрі. От витає. От, от вона є. От ми її всі відчуваємо. Ми в Україні гостро це відчуваємо. І ми завжди дивувались, чому там Франція, Німеччина, Британія так довго от щось там не роблять і так далі. А вони ще її не відчувають.
Але вона витає в повітрі, і я впевнений, що на Близькому Сході запалає. Не дивлячись на те, що Іран сьогодні не готовий, а Іран – це ключова країна, яка б е, могла розпочати там е, серйозний конфлікт. Куди втягнеться, безумовно, якщо включиться Іран, туди втягнеться, безумовно, Америка, Сполучені Штати Америки. Тоді вже це не про допомогу буде мова йти, а про повноцінну війну. Ну, ми ж з вами розуміємо, да? США більше сорока років воює з Іраном. Тільки на економічному поки що рівні. Санкціями. Отак, як зараз з Росією у нас іде війна на полі бою, інформаційна і третій рівень санкційна. Оця санкційна війна йде сорок з лишнім років. І якщо Іран сьогодні нападе на союзника США, звісно, США не з боку будуть стояти, а це буде повноцінна військова операція, в яку будуть втягувати Сполучені Штати Америки, в чому дуже зацікавлена Російська Федерація. І я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, що не треба боятись загострення ситуації на Близькому Сході. Воно не порветься, знаєте, як в одному місці надушили, а в другому порвалось. От ми не будемо тим місцем, де порветься. Ми і далі будемо в полі зору Сполучених Штатів Америки. Тому що вже ситуація складається так, що от по цій лінії, дивіться, Україна, Кавказ, Близький Схід. Це вже повноцінно війна йде. Зараз трошки притихло Азербайджан, Вірменія, але це ненадовго. Але вже повноцінно йде війна. Всі зараз мають великі сподівання на зустріч Сі Цзіньпіня і Байдена. Але, ви знаєте, я, будучи істориком, вам хочу сказати, що ні до якого миру це не призведе. Це, це кроки про відтягуванню початку війни, але все-таки оця велика війна між демократичними і диктаторськими режимами, вона відбудеться. Де, на якому полі? Ну, швидше за все, в Тихоокеанському регіоні. Будемо дуже сподіватися. Може, так не можна, звісно, казати. Але хотілося б, щоб десь там, подалі від нас. Ми вже, ми вже свого наїлись от і до. Але е, їсти нам ще досить довго. Це ще е, війна в Україні, це довга історія, незалежно від того, де запалає, в, в Тихому океані чи на Близькому Сході.
Пане Юрію, повернемося ще до Ізраїлю і сектора Гази. Якщо, до прикладу, ви кажете, що не зупинить, до прикладу, Цахал, ні, до прикладу, там стурбованість чи глибока стурбованість там чи у Сполучених Штатах Америки, чи в Європейському Союзі. Якщо, до прикладу, припустимо сценарій, що кількість жертв серед цивільного населення в секторі Гази буде збільшуватися, як ви вважаєте, Сполучені Штати Америки можуть припинити підтримувати Ізраїль, чи це не змінять їхньої позиції?
За жодних обставин. За жодних обставин США не перестануть підтримувати Ізраїль. Ми ж з вами розуміємо, ми живемо в інформаційному світі. І показувати кількість жертв – це дорівнює мати таку кількість жертв. Пригадайте дві тисячі чотирнадцятий рік, як Україну показували, коли Росія захоплювала Україну. Все мирно, все тихо відбулось, там десь щось, десь якісь і так далі. Жертв начебто не було, все прекрасно. Жертви серед мене. Маріуполь візьміть, який на початку війни знищував, вже ж всі звикли, да? Вже таких сто Маріуполів по Україні. Ну, я утрірую, але ви розумієте. Але коли починалось в Європі, знищували ціле місто. Просто катком знищували. Що там з жертвами серед цивільного населення? Когось вони злякали? Чи у когось е, викликало це е, там бажання оголосити Росії війну? Тому, коли ми говоримо е, про збільшення кількості жертв серед мирного населення, це все до цього треба ставитись, до всього, е, до цього всього треба ставитись досить цинічно. Як політики і ставляться. Можна цим прикритись? Прекрасно. Не можна цим прикритись? Ну, значить, лістовки Ізраїль розкидає серед в Газі. Що, будь ласка, залиште території, де можуть бути е, бойовики Хамасу. Переходьте там з півночі на південь, з півдня на, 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 на схід, з сходу на захід. Тому що тут будуть бойові дії. Будуть бойові дії, тому що війна оголошена.
Пане Юрію, до наступного. Колишній радник керівника Офісу президента Олексій АРЕСТОВИЧ заявив, що балотуватиметься у президенти на наступних виборах. АРЕСТОВИЧ заявив, що пропозиції щодо реформ в Україні, які з'явилися в його телеграм-каналі, це його передвиборча програма. Програма АРЕСТОВИЧа складається з чотирнадцяти пунктів. Реформи, які він пропонує, стосуються політичних, економічних, соціальних, військових та інших сфер. Зокрема, серед пунктів його програми – перехід до стратегічної оборони на фронті, зміна кадрової політики у силах оборони, зміна системи мобілізації та вступ до НАТО із зобов'язанням не відвоювати окуповані на момент вступу території, а добиватися їхнього повернення лише політичним шляхом. Він також пропонує реформувати Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки України, а також судову систему.
Пане Юрію, на вашу думку, на думку політтехнолога, хто ж породив Арестовича і кому він може стати кісткою в горлі?
А я перепрошую, ви читали оцю програму, це на яку посаду його в Росії призначили?
Він хоче бути президентом.
А, президентом, президентом в Російській Федерації? Я, я, я зараз, я зараз слухаю ці програмні заяви, це ж все кремлівські наративи.
Ні-ні, в Україні. Він на виборах.
Це все те, що хоче Москва. А, негайного припинення війни там і так далі, і так далі. От у мене питання а, наступне до а, таких аферістів, яких випускають в засоби масової інформації, а, не займаються ними спецслужби. Е, власне, це людина, яка, ну, не маючи жодної державної посади, фактично стала обличчям української влади десь на місяців шість. І е, коли ти, я от особисто виходив коментувати якісь події на телебачення, е, ніхто нічого не хотів чути, окрім позиції Арестовича. Два-три тижні, війна завершується, все буде там добре чи не добре, чи з шакалами воюємо, це бомжі якісь там позбиралися, а не військові. Це все те, що потрібно було Російській Федерації, щоб ми тут з вами знецінювали е, складність ситуації, в яку потрапляли. І це не було політичне чи психологічне улюлюкання чи убаюкування, коли, знаєте, всі в напруженому стані і треба щось от добре чути. Так як от буває тобі погано, і ти включаєш романтичну комедію, де хлопчик з дівчинкою полюбились і, і народилось в них п'ять дітей, вони до старості дожили. Ні, АРЕСТОВИЧ – це злодій. Це злодій, який виходив на телеекрани, і обговорювати зараз його наративи, і обговорювати, робити його, робити йому якийсь, ну, таким чином піар, пояснюючи, що, що він, власне, хоче. Нічого він не хоче, окрім одного. АРЕСТОВИЧ – російська консерва. Це стало зрозуміло тоді, коли він почав виходити з, в ефіри, намагаючись коментувати якесь е, розуміння росіян. Згадайте його заклики, що ми дегуманізувались, що ми не таке суспільство, що ми хочемо вбивати когось. Ми ще мали почуття вини десь, от завдяки таким ораторам, ми мали десь ще почуття провини мати за те, що пам'ятник Пушкіну знесли, або знесли голову а, окупанту, який прийшов на територію України.
Тому, власне, те, що він сьогодні є за кордоном, це дуже добре. Це дуже добре, що він відчуває небезпеку і розуміє, що в кінцевому підсумку завершення його перебування в Україні це є в'язниця, тому що це лише для мене означає, що працюють спецслужби, і він боїться перебувати в Україні. Хто його фінансує, ви знаєте, очевидно, ну для мене, для мене, от я в кожному ефірі, де починаю от говорити про хороших русських, чи що стосується Росії, я весь час кажу Ф С Б. От мені здається, вже, вже, вже навіть не цікаво, не цікаво і слухати, що я говорю, що стосується Російської Федерації. Ну, на жаль, так воно є. Ф С Б фінансує Арестовича. Ф С Б допомагало розкручувати персонажів, оцих YouTube-персонажів, починаючи від Гордона і закінчуючи тим самим Арестовичем. При тому, що купа людей в Україні слухає і довіряє цим покидькам. Це покидьки, які говорять людям те, що їм хотілося б почути, грають на їх почуття і намагаються в кінцевому підсумку заводити нас, як лідери громадської думки, в такі величезні тупики, в яких ми тридцять літ прожили. Ми прожили тридцять літ в трьох серйозніших розколах: мовному, церковному, територіальному, регіональному розколі. Всі їх підтримували, тільки починає щось трошки, знаєте, вирівнюватись питання там по церкві. Ні, ми уходили в, глибоч... в глибинний розкол. Ми сідаємо за одним столом, сім'ями збираємося, сідаємо за одним столом, і люди з різних конфесій починають один з одним сперечатися. Що, що в принципі, і треба нашому ворогу, Російській Федерації. Тому, власне, коли ми говоримо про Арестовича, давайте е, менше обговорювати і цитувати, власне, його наративи, які він е, озвучує, тому що вони, е, вони не варті е, уваги по одній причині. Це не цілі, які він ставить перед собою. Ціль – наша поразка. А яким шляхом до неї прийти, Ф С Б байдуже. Ну, зараз повикористовують Арестовича, я сподіваюся, у нас уже всі мозги включили в країні, і всі вже поставили е, навпроти прізвища Арестович знак мінус. Чи все ще будемо слухати?
От, власне, пане Юрію, і тому ми й спілкуємося, що, до прикладу, вас як політтехнолога подивляться наші телеглядачі, подивляться, до прикладу, користувачі соціальних мереж, і, можливо, якщо хтось ще не зрозумів, хто такий АРЕСТОВИЧ, то точно зрозуміє, що це от фактично та людина, яка фінансується з Російської Федерації, яка просуває російські наративи, і яка фактично тим самим чином намагається дестабілізувати ситуацію в країні, сидячи за кордоном. Тому ми, власне, про це не про це і говоримо. Тут не справа піару, а про те, щоб насправді така просвітницька більше діяльність, просто щоб говорити, розказувати, що насправді не завжди те приємне, коли вам лиють вуха якусь нісенітницю або маячню. Пане Юрію.
Ви знаєте, можливо, я не дуже, я тоді ремарку дам, можливо, я не дуже точно висловився щодо е, того, що ви підняли цю тему. Ця тема дуже важлива, її треба обговорювати. Ці прізвища треба обговорювати. Я мав на увазі, що ми не маємо права для себе, кожен, обговорювати позиції, які ці люди представляють. Е, і от е, я маю на увазі те, що він заявляє програмою своєю, як політичною. Тому що для нас важливо зрозуміти, що ці люди приходять сюди не говорити про те, як краще для армії, чи що ви там зачитували, чи як краще для держави. А вони шукають шляхи, як нас завести в тупики, з яких ми вийти не можемо. І от це є важливо. Тому ні, жодних наративів Арестовича і тільки конкретна особистісна оцінка. Оцінка суспільства, що ця людина є ворог держави і є ворог кожного з нас.
Пане Юрію, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був ЮРІЙ ПОДОРОЖНІЙ, політтехнолог.